Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Це відео присвячується всім гіпотонікам і всім любителям риби у будь-яких проявах цієї риби. У нас сьогодні рибна намазка дуже красивого світло-коралового кольору із двох всього інгредієнтів: крем-чіз, вершковий сир м'який і риба. Рибу, звичайно, ми солимо самі. Ми інколи робимо слабосолену, щоб швиденько приготувалась і була ніжна. А для цієї намазки ми робимо добре просолену, тому що вона тоді краще стоятиме. Тому що риба у нас з кисломолочним продуктом. Але саме в такому співвідношенні вона є найкориснішою, тому що у нас кальцій з фосфором поєднується в одній страві. Розумієте, це велика рідкість, коли хтось їсть рибу з молоком. Ну, ми ж з вами і не слабаки. Дивіться, я беру кусочки риби, якнайдешевше купую ось такі обрізочки. Це щось середнє між філе і між брюшком. Але саме тут є купа оцього рибячого жиру, прекрасно зберігається, має шикарний смак, ніжний і м'якенький. Значить, для цієї страви я засолювала рибку двоє суток. Взяла рибу, помила, висушила. Ой, Боже, яке це добро. І отак хорошо засипала солью. Добавила чорного перцю, лавровий листочок. Не сок лимонний, а просто кружочки, щоб пахло цедрою. Загорнула в пленочку пищеву і в холодильнику на двоє суток. Потім достаємо через двоє суток. Тут ось така юшечка виділяється. Її треба злить, просушити полотенечком рибу. Якщо ви будете їсти на бутерброд, то і промить, бо вона дуже чуть, пересолена. А якщо в цю намазку, то не потрібна зайва вода, знову ж таки, щоб краще стояло. Тепер, друзі, беремо підготовлену рибку і з неї виріжемо пару красивеньких шматочків на бутерброд. Ну, як це в хаті свіже засолена риба і не зробить бутерброд до чаю. А там, які де бочочки, обрізочки, ті вже точно підуть у нас в блендер. Разом із шматочком лимона, прямо з цедрою я кладу, щоб був ще ароматик. Можна кріп свіжий, ну я не буду, хочу, щоб було таке дуже лимонно-рибне. І обов'язково чорний перець, не тільки для смаку аромату, а для кращого зберігання. Все, наперчили, солі не потрібно, я покуштувала, все тут добреньке, збиваємо подрібнюємо. Готово, друзі, далі будемо дивитися, куштувати. І далі рубрика «Вміла готувати та не вміла подавати». Традиційна рубрика всіх українських господинь і господиньок. Продовжуємо. Отже, частину, яку ми складаємо в холодильник на зберігання, беремо в скляний судочок, бо так правильно робити. От, перекладаємо. Якщо ви наробили багато, ну бухнули лишнього, то можна скласти в такий кульочок і в морозилки тримати. Вибачайте за мій суржик центральноукраїнський, ну він суржик, ну що я можу зробити? Балакаю, як балакаю.
От, ну ми зараз прикрасимо. Ми зробимо тут дірочку, кульочку і відсадимо такі гарнесенькі канапочки. Тільки якби ще, друзі, була зелень, нема свіжої зелені, щоб прикрасити. То було б взагалі ідеально. Для чого я так роблю? Щоб ця галета не стала м'якою. Як повністю намажеш, вона стає м'якою. Отак до столу, поки там донесеш, потім собі з ножичком кожен розрівняв. Так, що за інформація далі для гіпотоніків? Якщо ви страдаєте низьким тиском постійно, ну, наприклад, нижче 60-90, як от у мене, то вам потрібно отакий перекус робити десь в 10-11, тому що ви прокинулись, поснідали, щось там собі робили, вчились, кудись їхали чи на роботу, і потім оце наступає фаза 10-11, коли у тебе підкручується головка, щось тобі зле, щось тобі душно, щось тобі марудно, не поймеш, що з тобою робиться. Це просто знижується тиск, бо ви вже віддали сили, які за ніч наекономили. Інтенсивна мозкова діяльність, напевно, у вас була, скоріш за все. І настав час у вас зараз перекусити. Беремо щось сольоненьке, наприклад, салямі. Таблетка від низького давлення – це салямі. Поклали кружочок на язичок і сидимо з ним, як з карамелькою. Потихеньку впитуємо соль. Або ось такий перекусик з солодким чорним чаєм. Не кава, не шоколадки і так далі. А саме щось солоненьке, і обов'язково це потрібно запити. Якщо, друзі, ви маєте якісь свої поради, рекомендації від високого тиску або від низького тиску, де ми можемо використати їжу як ліки, не навпаки. Ми не спішимо ще переходити на ліки. У нас для цього є фізичні вправи, емоційне розвантаження, якісь продукти харчування. Діліться, будь ласка, під цим відео. Прямо хочу розцілувати того одного, двох або трьох глядачів, які додивляються відео до кінця. Обізвіться, поставте плюсик. Я вас люблю. Велике дякую, готуйте, смакуйте і відео коментуйте.